Є, доброго-доброго ранку. Рада вас всіх бачити. Сьогодні, як завжди, 8:45 на годинничку, а це значить, що ми розпочинаємо нашу тайм-менеджмент зарядку. І сьогодні я, Катерина Мілютенко, на каналі Студія управління часом BogushTime. Чомусь сьогодні, я, бачите, в такому вже відразу войовничому стані. <laughs> Чомусь сьогодні я готова з вами поговорити саме в такому войовничому стані про стан. Я не хочу це робити сьогодні, я почекаю, доки мене попросять, да, доки мені скажуть це робити трошки пізніше, бо сьогодні в мене немає настрою. Я цю ідею почула від одного з власників бізнесу вчора буквально. І ця ідея, вона зі мною ось вже цілу добу. І чому я про це звертаю зараз вашу увагу? А все дуже просто. Тому що ось ідея «я не хочу про це думати», а навіщо? Нехай мені про це скажуть про щось. Да? Ось під словом «це» ми розуміємо щось, що стосується розвитку, дій, поширення свого впливу як компанії, як власника. Так от, я не хочу про це думати, нехай це залишиться поки що збоку. Я колись, коли мені ще раз скажуть, або коли мені прям попросять це зробити, і коли воно мені знадобиться, я про це буду думати тоді. І в мене питання, дорогі мої друзі, дорогі учасники, наші клієнти, наші майбутні клієнти, у мене питання. А ви впевнені, що вас точно попросять щось зробити? Ось тоді, коли ви ніколи цим не займались, коли ви на це не дивилися, коли ви відгороджувались від якоїсь діяльності вашої або від якоїсь області знань, ви впевнені, що вас потім попросять це зробити? І воно потім вам знадобиться. Тому що зараз, коли весь світ настільки швидко розвивається, коли весь світ настільки, я би сказала, скаче семимильними кроками вперед, використовуючи штучний інтелект, застосовуючи його в своїх власних в своїх власних компаніях, оптимізуючи бізнес-процеси всередині, вивільняючи свій власний час як працівника, як директора, як власника. Ось це все використовуючи в поєднанні, ви впевнені, що вам хтось колись прийде і скаже: почни це робити зараз? Ні, ніхто не прийде, ніхто не скаже, ніхто не попросить. Тому що навіщо це робити людині, яка не хоче розвиватися, яка відсовується від чогось, що зараз заволодіває всім світом, як я зараз говорю саме про штучний інтелект, так? Або про якісь здібності, без яких вже просто ніхто не живе на цьому світі. Наприклад, всі розуміють, що потрібно йти в цифру, тобто, якщо тебе немає в інтернеті, то тебе немає ніде. Якщо в тебе немає сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, то тебе взагалі не існує у світі як бізнес. Невже ви думаєте, що хтось колись, хто сам вже почав бігти, він біжить, і він в цьому темпі, йому навіть самостійно тяжко розібратися з тією кількістю новин і з тією кількістю ідей, які з'являються і які потрібно оцінити, наскільки вони для бізнесу підходять, не підходять, зарано, не зарано, брати, розбиратися. Невже ви думаєте, що оці, які вже в гонці, вони будуть ось так от обертатись назад і просити вас доєднатися до цієї гонки? Ні. Ні. Тому послухайте те, що говорю я. Подивіться, озирніться навколо, подивіться, що ви упускаєте, які ви упускаєте можливості в своєму житті, в своєму бізнесі, в своєму оточенні. І це може бути не тільки стосовно штучного інтелекту, це може бути стосовно вашого навчання, стосовно вашого партнерства, стосовно ваших стосунків в різній частинці вашого життя, в різних аспектах вашого життя. Можливо, в особистому житті, можливо, в бізнес-житті, можливо, в сімейному житті, можливо, в стосунках в спільноті. Погляньте, що ви упускаєте. Не відгортайтесь від цього, не відвертайтесь від нього. Просто почніть діяти. І повірте, як тільки ви крок за кроком, не потрібно з велетенською мотивацією робити один крок в рік або один крок в місяць. Вам потрібно всього лише почати свій шлях до опанування якоїсь нової можливості, яку ви побачили. Для початку поспілкуйтеся з цією людиною, познайомтеся з нею, Домовтесь на зустріч для того, щоб зрозуміти, наскільки це може для вас цікаво бути, наскільки це допоможе вам в розвитку ваших особистих стосунків, вашого бізнесу, ваших сімейних стосунків. Тому що насправді ми у світі і ми на цій землі можемо жити спокійно тільки тоді, коли ми розуміємо, що ми комусь потрібні. Але ось це розуміння, що ми комусь потрібні, воно дає нам, точніше, ми його отримуємо як особистості від людей, з якими ми спілкуємось. Доброго-доброго ранку. А якщо ми не спілкуємось, якщо ми закриваємось, якщо ми йдемо, наприклад, з кабінету хтось на куди, якщо ми не приходимо ні на які зустрічі, якщо ми не відгукуємось на прохання випити каву, якщо ми не відгукуємось на якісь збори, то ми самостійно ізолюємо себе. І якщо ви, друзі, думаєте, що за вами будуть ходити і пропонувати постійно доєднатися, а ви маєте таку здібність і ви маєте таку владу відмовлятись, відмовлятись, а за вами ще будуть ходити, то ні. На жаль, цей світ побудований інакше. Тому перше, на що я хочу, щоб ви, друзі, сьогодні подивилися, щоб ви проаналізували ситуацію, в якій ви знаходитесь, і віднайшли всі можливі способи отримати ті можливості, які скачуть навколо нас, а ми їх просто не хочемо дивитися, не хочемо на них дивитися і не хочемо з ними спілкуватися, брати за руку і казати: ну, ти можливість, але ти вже моя можливість. Тож, перше, що потрібно зробити сьогодні, і це перша задача, яку я рекомендую вам поставити сьогодні в ваш план на день, це ревізію можливостей зробити. І ви пам'ятаєте, що коли ми складаємо план, то цей план має містити в собі 4 типи задач. Задачі робочі, форс-мажори, на них ми залишаємо 20% часу, задачі з навчання, і ось тут також можуть бути ваші можливості. І, звісно, особисті задачі. А в особистих задачах зверніть увагу, щоб там були ті задачі, які допомагають вам наповнюватись. Наповнюватись. Кава, прогулянка, музика, книжка, спорт, пробіжка, будь-що, що допомагає вам наповнюватись.
У вас є 4 типи задач. Далі, біля кожної задачі проставляємо, скільки часу вона у нас займе для того, щоб ви отримали бажаний вами результат. Далі дивимось, щоб кожна із цих задач мала свій пріоритет, наскільки сьогодні вона важлива для виконання і до виконання. Далі, дуже важлива частинка. Є у нас з вами часова шкала від 00:00 до 23:59. І тільки після того, як ви склали список задач, які сьогодні хочете зробити, ви розміщаєте на вашій часовій шкалі задачі, які ви для себе на сьогодні виділили. І розміщаєте в такому порядку, в якому доступно і зручно саме вам. Не дивитесь ні на кого, але зручно саме вам. І найголовніше, коли ви будете розміщати задачі на своїй часовій шкалі, будь ласка, перевірте, щоб все, що ви для себе сьогодні запланували, реально вмістилося і був час на форс-мажори. І тільки після цього ми маємо з вами йти і жити своє життя. Але серед задач зробити ревізію можливостей обов'язково. Додайте і виконайте її сьогодні. А ввечері подивіться, наскільки ви ефективно провели цей день. Бажаю вам гарного дня, продуктивного, енергетично насиченого добрими енергіями. А для того, щоб це було, дійсно, зробіть для себе вам потрібний і у вашому стилі план на день. А я можу точно сказати, що ви можете доєднатися до нашого Time Quest Тактика. Це тренінг, який допомагає вам зрозуміти ситуацію тут і зараз і почати її змінювати так, як ви цього хочете. Для того, щоб доєднатись, пишіть в коментарях 21, і ми надішлемо вам всі необхідні дані для того, щоб стати учасником цього тренінгу і все ж таки змінити своє життя і своє оточення так, як ви цього хочете. Па-па і до скорих зустрічей завтра о 8:45 на цьому ж місці.